Всем привет! Спека неможлива. Приходиться ввечері трошечки поливати водичкою. Лью небагато, щоб не було шока для огірочків, но хоч немножко водички було, щоб огірочки були. От. А зараз, чого я знімаю відео, будемо пробувати викапувати чесничок карамболь, який весною я викладав відео, як я сажав. Тепер же ж потрібно подивитися, що ж я таке посадив, що воно виросло. Ідемо. Вже посох, ну будемо пробувати. Опа! Ну, щось не дуже величкий. Ну, будемо далі шукати. Як буде великий, покажу. О, трошки вже більший. А ну цей. О, це вже похожий більш на карамболь. З діточками, бачите? От, їх теж можна буде сажати. О! О! Опа. Дело идет. Так, карамболь викопали. Посадили небагато, тридцять сотки, буквально дивіться. Оце було отак чуть-чуть посаджено. І ось тут буквально чуть-чуть. І такий урожайчик. Оце це ці.
Аккуратно, не поламай мені корішки.
От. І це ще не почищений. Ось. І ось почищу, покажу. Ну такий моцний. Моцний такий, да?
І бувають отакі попадаються. Він типу цибульки. Це сплошной чеснок, головка чеснока. Прикольно. Ось так на них ці, бачите, діточки. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість штучок на кожній.
Щось сховане.
От. Ну що, почистимо, все покажу. Ну що ж, міні-робота зроблена, чесночок викопали. Оце рокамболь. Оце, навіть не знаю, це е, нам сусідка дала. Хороший теж чесночок. От, хорошо вродив. Но різницю видно одразу. Да? От, навіть от великого чесночка, самий великий, і рокамбольчик. Так що він і на смак дивує, такий більш солодкий. От, і по величині він великий. Ну що ж, буду закінчувати це відео. Дякую всім, хто дивився. Всім пока.